Колеги, всім привіт! Знову я біля Волги і продовжую її робити. Зараз покажу, з якими я новими проблемами зіткнувся і старі. Коротше, що було зроблено і що я зараз буду робити в цьому відео. А поки я підбираю, з якого ракурсу знімати масляний фільтр, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Одна з найбільших проблем, з якою я зіткнувся, це пошуки такого картриджу для масляного фільтру. Чомусь їх у нас немає в магазинах, незважаючи на те, що вони йдуть і на УАЗи, і на Волги, і на Москвичі старі, але їх в продажу немає. Ставляться вони ось в такий стаканчик, відкручується зверху ця гайка, і він туди вставляється. Але мені повезло, тому що колись давно я купив такий перехідник. Він ставиться замість цього стаканчику. Ось так, типу. І сюди прикручується звичайний фільтр, такий, як ставиться на класику, такий, як ставиться навіть на багато які Тойоти. Тому з цими фільтрами проблем не буде. Якийсь час назад я його майже хотів продати, тому що в цілому, коли був в Одесі, то не було проблем з цими фільтрами. Але зараз я бачу, що все-таки доведеться перейти на нього. Раніше я його купив, потім подумав, що нафіг надо, адже картридж рідний, він на самому ділі хороший. Він має величезну площу фільтрації і завдяки цьому довго може працювати в хорошому режимі, якщо правильно його встановлювати, якщо правильно його обслуговувати. Але доведеться все-таки переходити на ці маленькі металеві фільтри. І це мене з однієї сторони не дуже радує, тому що вони все-таки менше, а чим менше фільтро, фільтруючий елемент, тим він швидше забруднюється, швидше перестає працювати. Але краще так, чим без фільтра. Хочу показати отаку от маленьку, маленького ліхтарика. Він класний. В нього є магніт, його можна приліпити. В нього є два режими: дальній і ближній. Світить дуже яскраво, але е, ви його точно можете купувати, якщо ви можете поставити своїми руками, чи у вас є хтось, хто зможе вам допомогти переставити в нього батарейку, акумулятор літієвий формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо ні, то не варто, тому що рідний акумулятор маленький, він тримає десь хвилин тридцять п'ять, максимум сорок, і потім вже майже нічого не видно з ним. Або якщо вам достатньо недовгий термін роботи, або якщо ви можете поставити більш потужний акумулятор. З більш потужним акумулятором він тримає добрих годин чотири-п'ять, це то, що я встиг перевірити. І третє, в нього є дуже великий плюс.
Він не має дратівливого мигаючого режиму, який є у всіх цих китайських фонариках. До того ж, він дуже-дуже легкий і в нього вбудована зарядка. Тобто ви не повинні витаскувати нічого, заряджати окремо. Це удобно. Хороша річ. Наступний мій позитивний момент — це ось цей ось танчик. Я вам вже його показував. Це вивід із головки з четвертого, від четвертого циліндру. Тобто рідина проходить крізь всю головку і виходить з четвертого циліндра. Тому до четвертого циліндра вона вже доходить максимально нагріта, максимально гаряча. І ось такий от рідний танчик. Зараз я його розсверлив. Тут дев'ять з половиною міліметрів рідне було, вхідне, вхідний отвір з цієї сторони, по-моєму, шість міліметрів. З внутрішньої сторони було всього чотири. чотири міліметри отвір прохідний був на пічку. Мені вдалося знайти те, що я хотів. Це танчик від газелі. Я думаю, видно різницю. Тут шістнадцять міліметрів отвір. Навіть порівнювати їх смішно. Чому не роблять їх всі такими, для мене зовсім не зрозуміло, але тепер я впевнений, по-перше, що е, режим роботи четвертого циліндра буде набагато кращим, тепловий режим. А також я абсолютно впевнений, що тепер буде набагато краще працювати пічка, тому що її дістанеться дуже набагато більше рідини, і вона зможе нормально мати циркуляцію. Раніше це було просто посміховисько. Навіть зараз, коли я розсверлив, видно, що новий отвір просто колосальним чином відрізняється, він набагато більший. Це для мене величезна перемога, тому що у Волги салон велетенський. Прогріти його дуже важко буде. Тому, тому для мене це дуже важливо. Отакі роботи на сьогодні заплановані в мене по Волзі. Сподіваюся, я сьогодні встигну. Дуже сподіваюсь, встигну закінчити із фільтром. Танчик то не проблема, але з фільтром доведеться повозитися, тому що зі сторони краника на масляний радіатор там дуже багато бруду, це вичищати, розбирати може стати проблемою. І може стати проблемою то, що там декілька мідних кілець. Я зарані купив цілу жменьку, але не знаю, який там діаметр, тому брав наугад кількох розмірів. Буду сьогодні ставити, цілитись, пробувати. Токарний поки що стоїть, замотаний, я його перевіряю регулярно, чи не змилось, чи не Злетіло масло, все чисто, він хоч і вологий, але нічого страшного. Все одно у всіх в подачах, в фартуху, в бабці масло треба міняти, а всі направляйки, все інше густо промащені мастилом і все окей. Волгою я займаюсь, в наступному відео я покажу вам електронний термостат і результати того, що я встиг зробити за сьогодні. І, можливо, якісь нові будуть. А також я вирішив зняти бампер, скоріш за все, поки ще не точно, але скоріш за все буду варити силовий. А чому б і ні? До зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.